Роман Червинський – підприємець із Дніпра. Ще до початку війни чоловік мріяв про власну кав'ярню, де кожен відвідувач зміг би насолодитися не лише якісною кавою, але й кондитерськими виробами з натуральних інгредієнтів. Восени дві тисячі двадцять третього року мрія втілилась в життя. Кав'ярня «Elli», розташована на вулиці Січеславська, сім, в Ж К «Олімпійський», почала свою роботу.
А люди ходять відпочивати. Ну, все одно людей, людей тут відвідувачів дуже мало. Але коли ми почали працювати з жовтня минулого року, ми побачили, що люди, приходячи до нас, куштуючи наші кондитерські вироби, каву, їм дуже подобається, вони повертаються, і дуже багато людей почало приходити нових. Тобто ми зрозуміли, що наш вибір був правильний. Це місце людям подобається, людям тут зручно відпочивати, бо тут тихо, це не якась зупинка, перехрестя доріг, торговий центр. Люди, ну, насправді приходять тут, релаксують, відпочивають, п'ють каву, їдять смачні тістечка, тортики, получають масу задоволення. Буває, що люди приходять по два, навіть по три рази на день.
Заклад пропонує не лише свіжу каву преміум-класу, але й широкий вибір десертів власного виробництва. За майже рік роботи кав'ярня демонструє стабільне зростання, і це заслуга не лише якості продуктів, але й уваги до клієнтів.
Це все власне виробництво робить особиста дружина, маючи дуже великий досвід в кондитерській справі. Вона особисто цим робить, займається виготовленням кондитерських виробів. Деякі рецептури, можна сказати, є унікальні. Зараз ми пропонуємо приблизно десь, можна сказати, до ста видів асортименту. Ну, якщо брати класичні вироби, Наполеон, це може бути там порядка п'яти-шести видів, там, з шоколадом, з карамелью, з, там, з апельсином. Так само медівник, це може бути п'ять-шість різних видів торту. А так всі торти представлені: класика, естерхазі, тірамісу, брауні печива, торти снікерси, чизкейки, порядка шести-семи видів, печиво кукіси, які зараз в тренді, їх майже в Дніпрі зараз і не зустрінеш.
Однак виклики війни внесли свої корективи у розвиток бізнесу. Часті вимкнення електроенергії загрожували роботі кав'ярні, що могло негативно вплинути на її клієнтоорієнтованість. Тоді Роман вирішив шукати більш ефективні рішення і дізнався про програму мікрогрантів від міської ради.
Це для нас така велика знакова подія, це що в нас відбувся в місті перший конкурс мікрогрантів.
Ем, Він відбувся за підтримки міського голови Бориса Філатова. Ми розробили як департамент проєкт рішення, який ми подали на розгляд виконавчому комітету міської ради, який було підтримано. І шостого вересня в нас відбувся такий перший щорічний конкурс з отримання мікрогрантів для суб'єктів мікро, малого та середнього підприємництва міста. З метою більшої прозорості ми розпорядженням міського голови затвердили категорію отримувачів та напрямок господарської діяльності. Таким напрямком стала переробна промисловість.
Завдяки наполегливості та підтримці від міської влади кав'ярня Elli не лише успішно працює, але й готується до подальшого розвитку, навіть в умовах війни. Крім того, Роман планує розширювати свою справу та створювати нові робочі місця.